Благословен ти в місті і благословен ти в полі, благословенний плід утроби твоєї, і плід землі твоєї, і плід худоби твоєї, і розмноження волів твоїх, і приплід отар твоїх, благословенне кошико твоє і масло твоє, благословенний ти при вході своєму, і благословенний при виході своєму. Господь накаже благословенно бути з тобою в коморах твоїх і в усякому ділінні рук твоїх. Він поблагословить тебе в землі, яку дав тобі. Господь відкриє тобі добру скарбницю свою, небо, щоб давати дощ землі твоїй у свій час, щоб благословити всю працю рук твоїх. Ти будеш давати в борг багатьом народам, а сам не будеш брати в борг. Потомство його твоє буде сильне на землі, рід праведних буде благословенний, багатство і достаток у домі твоєму, і правда твоя стоїть повіки. Плід праці рук твоїх будеш споживати, щасливий ти, і добре тобі буде. Жінка твоя буде, як плідна лоза в оселі твоїй, сини твої, як пагіння оливкове навколо твого столу. Господь благословить тебе із Сіону, і побачиш добро Єрусалим всі дні життя твого, і побачиш синів у синів твоїх. Мир над тобою. Він буде, як дерево, посаджене при потоках води, що приносить плід свій у свій час, і листя твоє не в'яне, і в усьому, що чиниш, матимеш успіх. Господь завжди буде водити тебе і насичувати душу твою в посушливих місцях, і зміцнювати кості твої, і ти будеш, як напоєний сад, і як джерело, вода з якого не вичерпується. Господь дасть добро, і земля наша дасть свій плід, правда піде перед ним і направить на шлях стопи його. Він прощає всі провини наші, зцілює всі недуги твої, визволяє від ями життя твоє, увінчує тебе милістю та щедротою, насичує добром твоє життя. Юність твоя оновиться, як у орла. Мій народ буде жити в оселях миру, у безпечних мешканнях і в місцях спокою.
І наповниться комора твоя вдосталь, і чани твої переповняться новим вином. Я з тобою, я допоможу тобі, я підтримую тебе правицею своєю праведною. А Бог мій нехай сповнить кожну нашу потребу за своїм багатством у славі. Возлюблений, молюсь, щоб ти в усьому процвітав і був здоровий, як і процвітає душа твоя, бо всі обітниці Божі так, в ньому і через нього. Амінь. На славу Божу. Благословен Бог і Отець наш, який благословив нас усяким духовним і земним благополуччям у небесах і на землі, а Бог має силу наповнити нас всякою благодаттю, щоб завжди в усьому, маючи достаток, були щедрі на всяке добре діло. Тому, хто може понад усе, що прохаємо чи думаємо, зробити згідно дією сили, що дає і діє в нас. А якщо ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Божі і співспадкоємці. Кожний добрий дар і кожен дар досконалий згори сходить від Отця нашого. Бог сказав: ніколи не покину тебе, не залишу тебе. Усе, про що попросите в молитві, вірите, що отримаєте, і отримаєте. Ваш Небесний Батько знає, що ви маєте потребу в усьому цьому. Хліб ваш насущий даю вам сьогодні. Той, хто не пожалів навіть сина свого, то хіба вже не дасть нам разом з ним усього? Його божественна сила дала нам усе, що відноситься до життя і благочестя. Я дуже радів у Господі, що ви нарешті знову виявили турботу про мене. Я навчився бути задоволеним в усякому стані, і в нужді, і в достатку. Я знаю і вбогість, і достаток. Я все можу через того, хто зміцнює мене. І Бог мій сповнить кожну вашу потребу за своїм багатством у славі. І Бог може зробити всю благодать з надлишком, з огляду на вас, Щоб, маючи завжди в усьому достаток, ви перебували в надлишку для всякого доброго діла. Як написано, Він роздавав щедро, віддавав бідним, його правда залишається навіки. Той, хто дає насіння сіячу і хліб на їжу, забезпечить і помножить ваше насіння, і збільшить врожай вашої справедливості. Ви будете багаті в усьому, щоб чинити щедрість, і ця щедрість викликатиме подяку Богові. Благословен Бог і Отець наш, який благословив нас усяким духовним благословенням у небесах і тут. Він вибрав нас перед створенням світів. У ньому ми маємо відкликання через Його кров, у ньому й ми отримали спадщину, призначену згідно з тією волею, якою Він усе чинить. Ви, вислухавши слово істини, Євангеліє вашого спасіння, були в ньому скріплені обітницею Духа Святого. Це є Дух, заступник спадщини, результат нашого викуплення до слави Його. Шануй Господа з майна свого та з правоподілу усього прибутку свого, і наповняться комори твої вдосталь, і чани твої переллються. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але роздумуй над нею вдень і вночі, щоб точно виконувати все написане в ній. Тоді ти матимеш успіх на своїх дорогах, і буде тобі щастити. Блажен муж, що не ходить на раду нечестивих, але в законі Господа його насолода, і над законом його він роздумує вдень і вночі. І буде він, як дерево, посаджене при потоках води, що приносить плід свій у свій час і сповна. Пам'ятайте Господа, Бога вашого, бо Він дає силу набути багатства, щоб виконати свій завіт. Ледача рука робить бідним, а рука працьовита збагачує. Принесіть усю десятину додому скарбниці, щоб був харч у домі моїм, і випробуйте мене в цьому, каже Господь. Чи не відкрию вам вікон небесних і не виллю на вас благословення понад міри. Є такий, що щедро розсипає, і ще має більше, а є такий, що надміру ощадливий і збіднює. Благородна душа буде насичена, і хто наповає, сам буде напоєний.
Багатство набутих обманом зменшиться, а хто збирає поступово, той примножить. Давайте і дасться вам. Думки працьовитого ведуть до прибутку, а всякий поспіх до нужди. Пам'ятайте Господа, Бога твого, бо Він дає тобі силу набути багатства.